Жила була мама мишка, і було в неї дуже вередливе мишеня. Мама співала йому перед сном пісеньку ніжним голосочком, а воно все вередувало і вередувало. Дуже сумно стало мамі, і пішла мама шукати няньку своєму мишеняті. Малята, допоможемо мишці в її пошуках? Ну, звичайно, допоможемо. Звернулася мама спочатку до качки, а та задала їй завдання. Малята, давайте ми допоможемо мишці порахувати автівки. Ось на першій, е, першому малюнку скільки автівок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім автівок. Циферка сім. Наступний малюнок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, в нас вісім автівок і циферка вісім. Слідуючий малюнок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, у нас дев'ять автівок. Не сподобалося мишеняті, як співала качка. Побігла мама жабку кликати. Ось покликала жабку, але та задала їй завдання. Розв'яжеш приклади? Я заспіваю. Малята, давайте допоможемо мишці розв'язати приклади. Ось погляньте. Один додати один. Скільки буде? Два. Наступний приклад. Вісім додати два. Скільки буде? Десять. І слідуючий приклад на віднімання. Вісім відняти один. Скільки буде, малята? Сім. Не сподобалося мишеняті, як співає жабка. Пішла мама до коня. Кінь запропонував познайомити вас з цифрою три і розв'язати з цією цифрою приклади. Ось перший приклад. нуль додати три дорівнює три. Наступний приклад. На е, оборот три додати нуль буде також три. Наступний приклад. один додати два буде три. І два додати один буде також три. Не сподобалося мишеняті, як співав кінь. Пішла мама курку кликати. Але курка задала також завдання, малята. Погляньте.
Потрібно знайти сусідів цифр. Сусіди числа один і три. два. Сусіди числа три, два і чотири. І сусіди шість і вісім. сім. Не сподобався мишеняті її голос. Отже, пішла мишка до щуки. А щука пропонує вас познайомити з знаками більше, менше або дорівнює. Ось перший приклад. Цифра п'ять і три. п'ять більше, ніж три. Якщо число більше, дзьобик відкритий до того числа, до якого, яке більше. Наступний приклад п'ять і п'ять. п'ять і п'ять дорівнює, тобто вони однакові. Слідуючий приклад три і п'ять. три менше за п'ять. Отже, дзьобик відкритий до п'яти. Слідуючий приклад. Ось з машинками. Перший приклад три машинки і чотири. Чотири машинки більше, ніж три. Наступний три і чотири. Чотири більше, ніж три. Слідуючий три апельсина і два банана. Два менше, ніж три. Отже, дзьобик відкритий до трьох. П'ять і два. П'ять більше, ніж два. Отже, мишеня зрозуміло свою помилку, і воно пообіцяло мамі, що воно ніколи не буде вередувати і буде маму слухати.